І так, я прилетів у Варшаву, поняв, що це повна херня, і ми повертаємось назад. Но перед цим, як я переїхав у Варшаву, це дуже цікава історія, я тільки ввели нову постанову Кабміну. Вадік в перший автобус летить на кордон, там його не пропускають, з пограничниками сварюсь. Було достатньо інтересно. Дальше, приїжджаю сюди, мені вистачило тільки два дня, щоб зрозуміти, що абсолютно не моє місто, не мої люди, не мій контингент, і мені треба нафіг звідси валити. Чому Італія, чому Мілан і чому Комо? Тому що ніколи не був за кордоном і хочеться просто десь побувати, кудись поїхати, щось зняти, ахіренного контенту дати. Тому ми їдемо туди. По планам виліт через чотири дні. Це буде перший раз там політ на літаку. Це буде дуже багато нового в житті, нова країна. Також нічого не розумію, як там все влаштовано. І одне, що я вам хочу сказати, не здавайтесь. І я обіцяю собі, що я не здамся і доведу цю справу до кінця. А якщо не доведу, похуй, ви це не побачите. Всім привіт! Зараз ранок першого вересня. Я їду в ді джей ай Store, буду купувати стабілізатор для телефону і потім знімлю вам малесенький обзорчик, в якому розкажу, що для чого і як я його планую використовувати. Забрав ось такий пакетик. Бамс. Ще не дивився, не розпаковував. Подивився дуже багато обзорів і кажуть, що полезна штука для відосиків, для того, щоб вона тебе відстежувала сама, якщо ти сам себе знімаєш, в тебе немає нікого, щоб переводив на тебе камеру. Дуже корисно, там є такий трекер, який активно тебе відстежує, і телефон крутиться за тобою, ти можеш просто стояти, він буде все робити сам. Ну і великий плюс тут автономність. Зробили вже кріплення поярче, магнітне, ти собі фух, все зняв, одразу відсоєдинив. І так це все діло працює. Тут коннектор, собі тільки раз і все на місці. І цю штучку підключаєш до, по-моєму, ось сюди. Зараз я все зберу, підключу телефон, покажу кадри з телефону і додатково ще зніму зі сторони, як це все діло виглядає. Так, ось так вся ця система виглядає зі сторони. З прикольних штук тут подставка, яка таким одним движенням, опа, одною рукою тяжко, одним движенням руки вона убирається, ця штучка задвигається, типу монопод. Ну і можна прикольно кнопками керувати, збільшувати зум. Ось так. Ну, або міняти там режими фото-відео, або вертикальна, горизонтальна орієнтація камери. Взагалі, за свої гроші тупо топ.
І так, час чотири дванадцять, я вже в аеропорту і насправді дуже сильно втомився, тому що не спав всю ніч, чекав вильоту. Не переживав, насправді, просто боявся проспати. Але насправді дуже сильно радий, що зранку я вже буду в Мілані, в якому проведу два дні. По програмі у нас в перший день фул на озері Комо. Там вже орендована лодка, на якій можна буде поплавати. І найцікавіше, що в Італії не потрібна абсолютно ніяка ліцензія для того, щоб водити судно, і можна буде провести дві години абсолютно одному посеред озера, назнімати контента. Ну і це класно. І коштує, до речі, це не так багато, сто п'ятдесят євро, по-моєму, за дві години. При тому, що в Італії від аеропорту до самого озера таксі коштує двісті євро за п'ятдесят кілометрів. Ну, думайте самі, плавать вигідні. Зараз через годину десь виліт. Чекаємо, чекаємо. Якщо чесно, я не хочу починати цю частину абсолютно з ніяких інших слів, окрім як це ахуєнно. Я дуже радий, що я заставив себе там трошечки витратитись, приїхати сюди, відчути цей вайбік. Насправді, для мене, як для людини, яка ніколи не була за кордоном, Комо — це, напевно, була одна з основних мрій. Ви можете бачити це по емоціях. Весь влог я спокійний, абсолютно нічого не хотілося там розказувати, намагався видавити з себе слово, но тут і зараз я, напевно, відчуваю, що я щасливий, тому що таке буває тільки вперше в житті. І сьогодні зі мною вперше сталося Комо. Спочатку, якщо чесно, було трошечки незрозуміло. Зараз, коли вийшов в саме озеро, це настільки просто, настільки кайфово, настільки класно, що може бути можливість просто одним днем кудись поїхати, щось попробувати, зрозуміти для себе, як буває десь. Зараз я можу сказати вам тільки одне. Кайфуйте. Будь ласка, кайфуйте і витрачайте ваш час та кошти на те, від чого ви реально отримуєте, отримуєте класні емоції, отримуєте емоції, які ви будете пам'ятати все життя. Зі мною сьогодні сталося таке, я буду пам'ятати це все життя, якщо чесно. Я теж не з тих людей, які одним днем кудись зриваються, але ну, нещодавно я зрозумів, якщо не зараз, то, то коли? От правильно, ніколи. Ніколи і не Комо. І ще одна кайфова річ тут – це те, що архітектура гарна всюди. Абсолютно. Всюди гарний ландшафт, всюди гарна архітектура. Місце там, де я орендував лодку, знаходиться в двадцяти-тридцяти кілометрах від Комо. Я їхав і всю дорогу мене не покидало почуття того, що ну, не стало гірше. Зазвичай основне місто, навколо нього якась агломерація, яка просто підтримує це місто. Але тут зовсім не так. Тут Кожне місто як основне. Тут люди дуже добрі насправді. Кожен допоміг розібратися в транспорті, розібратися, як куди добратись. Так, коротка сводка за вчора. Спали дві години, поїли перший раз в дев'ять годин вечора. Насправді дуже важкі транспортні розв'язки в Мілані. І якщо доїхати з точки А в точку Б, в тебе вийде швидше однієї години, то ти прям щасливчик. На рахунок Комо вчора отримав нереальні емоції, відзняв зовсім трошки матеріалу, який ви бачили перед цим. Дуже класно, вирішив не відволікатись на зйомки, вирішив прям відчути максимально. Класний чувак, який здає, дуже веселий, ми з ним говорили буквально десь півгодини ще після того, як я е, здав лодку. Класно, що немає ніяких правил, тобто ти робиш все, що ти хочеш, дотримуєшся навігації по озеру і ніяких проблем в тебе не виникне. В Італії щось зняти в оренду – це повніший ад. Просто орендувати байк на один день, покататись. Тобі потрібна кредитна карта, тільки фізична. Кешем вони брати настільки не хочуть, вони прям кричать no, no cash, no cash, man. Але, по-моєму, вирішили все це питання, я все-таки <laughs> залишив кешем. Ще одна цікава штука, якщо вони заповнюють страховку в одинадцять одинадцять, то їхати ти можеш тільки о дванадцятій. Да, тому зараз в мене є трохи часу, п'ятдесят хвилин, щоб з вами поговорити. Моя основна і найбільша помилка була в тому, що я забронював Airbnb дуже далеко від озера Комо, і мені прийшлось добиратись туди години три, напевно. При умовах того, що в Італії дуже дороге таксі, треба було їхати на громадському транспорті, це був повніший ад. Але є й плюси. Громадський транспорт в Італії дуже в гарному стані, потяги доглянуті. В тебе в будь-якому громадському транспорті метро, потяг або трамвай, тролейбус, в тебе всюди буде працювати кондиціонер, він буде працювати наповну, і ти зовсім не будеш себе почувати якось неправильно. Знайшов цю контору на сайті Ducati, вони їх офіційні представники, наскільки я розумію. Тут багато різних мотиків. Ось такі варіанти туристичні. До речі, таких найбільше я бачив поки що в Італії, таких найбільше катається. І багато катається е, мопедів, Піаджо, гусі вони здають. Ну, в основному щось таке туристичне, да? Щоб можна було поїхати кудись. Скоріше за все, поїду зараз на Серпантіни, поближче до Комо, тому що в місті робити на ньому немає що, а там я декілька годин зможу максимально насолодитися.
По умовам оренди, кстати, все дуже адекватно. Оренда мотоциклу сто п'ять євро на день. І ти ще додатково доплачуєш там за рукавиці і шолом, разом виходить в районі сто двадцять — сто тридцять євро. І плюс ти зобов'язаний платити за кожен кілометр, який ти проїхав, нуль цілих три десятих євро. Але, в принципі, порахувавши, виходить досить адекватна ціна, мотоцикли в доглянутому стані, нові моделі. Тому один день можна дозволити собі покататись. Насправді ця поїздка в Італію дуже змінила моє розуміння того, як потрібно проводити вільний час, тому що раніше я не дуже любив подорожувати, не дуже любив все планувати. Хоча про плани я і зараз не дуже люблю, тому що найкраще це коли ти сьогодні вирішив, сьогодні зробив, сьогодні все знайшов і так далі. В Україні з цим набагато простіше. Тут взяти щось день в день майже неможливо, тому що тобі потрібно дуже багато заповнити документів, у них дуже багато вимог до тебе, такі, як я вже говорив, кредитні картки, тільки фізична, нал майже ніде ніхто не приймає. Але тут, як і в Україні, все можна вирішити, з усім можна домовитись. Там, на рахунок катера я його забронював наперед, мотоцикл, ідея вже виникла тут, тому що ну, Італія, Дукаті, потрібно відчути, поїхати кудись. Сьогодні я проїхав десь приблизно двісті кілометрів за декілька годин і можу сказати, що це найкраще, як я проводив свій час за останні, мабуть, мабуть, за все життя. Я раджу це зробити вам також, тому що життя досить коротке, щоб його вбивати на те, що нам не подобається. Ну і це відео – це такий тест, чи зможу я довести якусь справу до кінця, тому що є дуже велика проблема в тому, що всі справи, за які берусь, вони закінчуються на першому етапі реалізації. А зараз пообіцяв собі, зробив маленький анонс в інстаграмі для того, щоб мати якусь відповідальність перед іншими людьми і все-таки закінчити те, що я пообіцяв собі закінчити. Надалі планую знімати відосики далі, знімати влоги. Є декілька ідей, які хочу реалізувати, і сподіваюся на вашу підтримку, тому фіналимось. Я вам кажу до побачення. Якщо не важко, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк цьому відео для просунення, а ми полетіли в Київ.